Доброго дня! Мене звати Григор'єва Анастасія, я юрист сімейної практики компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». Сьогодні ми з вами обговоримо найактуальніші питання про поділ майна при розірванні шлюбу. В українському сімейному законодавстві спільною власністю подружжя вважається майно, набуте під час шлюбу, яке не вважається індивідуальною власністю одного з подружжя. Основними принципами поділу майна при розлученні є рівність, справедливість та врахування інтересів дітей, якщо такі є. Після розірвання шлюбу підлягає поділу спільна власність, яка включає в себе нерухоме майно, рухоме майно, фінансові активи та банківські рахунки. Частка кожного з подружжя у спільній власності визначається з урахуванням вкладу кожного з них у формування та збереження спільного майна. У певних випадках, наприклад, якщо один з подружжя має значний особистий внесок у формування спільного майна, може бути проведений поділ індивідуальної власності. Питання про поділ нерухомості після розлучення вирішується на підставі спільного рішення сторін або рішення суду. У разі виникнення суперечок суд може вирішити, кому буде належати нерухомість, або призначити компенсацію одній зі сторін. Важливо зазначити, що конкретні процедури та строки поділу майна можуть залежати від багатьох факторів, таких як складність справи, спірність питань, обсяг майна, воля сторін та ефективність роботи суду. Для визначення термінів та етапності процедури поділу майна найбільш доречно буде звернутися за консультацією до юриста або адвоката по сімейному праву. Звернувшись до юристів нашої компанії, ви зможете значно пришвидшити процес розподілу майна при розлученні, адже отримаєте детальну консультацію, допомогу у підготовці необхідних документів та за потреби повний юридичний супровід.